Степан Жупанин, варіант С. Приймається. Кому будемо телефонувати?
Може, Ісраїль Ройтман?
Хто?
Ісраїль Ройтман.
Хто це?
Це найкращий співак Ізраїля. Його називають «Срібний голос Ізраїля». тридцяти років.
А в тебе є його контакти є?
Ну там ми з, ми з ним багато відіграли концертів, і завдяки йому ми в Ізраїлі вже побували шість разів.
А, з- а як ви з ним працюєте?
Алло?
Шалом, шалом, Ізраїль, то Сергій і Євген.
Шалом, дорогий. Ой, шалом, шалом, точно.
Ми зараз на передачі, на шоу-програмі «Знай свій край».
Так. Знай свій край. Ой, дуже чудова програма. Ніколи не чув.
Тепер тут одне питання, нам потрібна допомога друга.
Але зараз почую.
І питання, у нас таке запитаннячко по пісні «Пливе кача».
Будь ласка.
Звичайно, ви знаєте її.
Пливе кача.
І поет, який працював над текстом цієї пісні, є чотири варіанти.
Чув.
Василь Гренджа-Донський, Олександр Духнович, Степан Жупанин, Іван Сільвай.
Ну, це таке складне дуже запитання. Я все думав, що пливе кача — це така народна пісня.
Так, але її, оброб...
Українська народна.
її трошки обробили. От той поет, який її, так сказати, літературно обробив.
І текст написав. Як же ж можна згадати, а?
Хвилина закінчилася.
Так, Ізраїль, хвилина закінчилася, так що просто виберіть
Ой!
Любий варіант.
Ну, е, е, останній.
якийсь варіант.
Іван Сільвай.
Іван Сільвай. Це ваш варіант.
Ну, так би хотів. Я вважаю,
Дякую.
Дуже, дуже вам гарно дякуємо.
що разом, разом ми...
Шалом! У...
Шалом, шалом.
Так, так, у вас сьогодні вже шабат починається скоро, да? Через дві-три годинки.
Ну, так, <laughs> через годину. Шабат шалом.
Я хотів... Лехаєм.
Лехаєм.
І правильна відповідь буде саме